В Україні історично склалася своя система виховання, яка максимально враховує національні риси і самобутність українського народу. Це українська козацька педагогіка. Козацька педагогіка – це частина української народної педагогіки, яка формувала у підростаючих поколінь синівську любов до рідної землі, батьківщини незалежної України, готовність її захищати від чужоземних загарбників, високу національну свідомість і самосвідомість, глибоку духовність. Створена козаками педагогіка вібрала в себе ідейно-моральний, емоційно-естетичний, психолого-педагогічний зміст богатирської епохи в житті наших пращурів. Значну роль у виховному процесі дошкільнят відіграє залучення їх до козацької спадщини. Дошкільники цілком спроможні сприйняти певні історичні знання. У період відродження національної самосвідомості доречно сягнути з ними витоків часу заснування національно-визвольного руху українського козацтва. Дітям доступні розповіді про доленосні віхи на шляху розвитку рідного народу, про його боротьбу, спроби відродитися і стати у рівень з іншими народами. Тому дорослі повинні не лише знати, а й знайомити дітей з минулим народу, з добою козаччини, причиною їх виникнення, з козацькими ватажками, побутом, їхньою зброєю, з лицарськими чеснотами.